Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про тему Konjunktiv II. Відповідно, цю тему зазвичай розглядають пізніше, не на початковому рівні, тим не менше деякі її елементи зустрічаються і на початковому рівні. Відповідно, ми, принаймні на базовому рівні, її розглянемо. Що таке Konjunktiv II? Це умовний спосіб німецької мови. Його основне призначення – виражати нереальні, гіпотетичні або ввічливі форми, тобто може використовуватися для висловлення відповідно нереальних умов або гіпотетичних ситуацій, тобто щось, що могло б статися, якби умови були іншими. Наприклад, wenn ich reich wäre, würde ich ein Haus kaufen. Якби я був багатий, я б купив будинок. Бажання та мрії, тобто те, чого хотілося б, але це не відповідає дійсності. Ich wünschte, ich hätte mehr Zeit. Хотів би я мати більше часу. Ввічливі прохання та пропозиції часто використовуються відповідно замість прямого наказу чи прохання. Приклад: Könnten Sie mir bitte helfen? Чи могли б ви мені допомогти? Поради або припущення, що є малоймовірними. An deiner Stelle würde ich früher gehen. На твоєму місці я б пішов раніше. Відповідно, форма Konjunktiv II для регулярних дієслів майже завжди збігається з претеритум. Відповідно, для слабких регулярних дієслів, по суті, формула виглядає наступним чином. Інфінітив, форма претеритума і форма Konjunktiv II, відповідно, в даному випадку претеритум Konjunktiv II є ідентичними. Для прикладу візьмемо дієслово lernen – вчитися, і, відповідно, ви бачите, ми його провідмінюємо в залежності від займенників. Претеритум ich lernte, Konjunktiv II аналогічно lernte. Така сама ситуація du lerntest, ти вчився, і Konjunktiv II du lerntest. Тобто така сама форма можна перекласти як ти вчився б. Відповідно, для er, sie, es аналогічна форма lernte і для претеритуму, для Konjunktiv II wir lernten для ми, відповідно, і lerntet для ви група людей, і для ви ввічливий і вони, sie lernten. Відповідно, для сильних, тобто нерегулярних дієслів, ситуація може відрізнятися, Konjunktiv II і претеритум вони можуть не збігатися. Відповідно, дуже часто додається літера «е» перед закінченням для зручності, відповідно, відмінювання. Приклади. І візьмемо дієслово gehen, йти, ich ging, я йшов, ich ginge, я б пішов. Konjunktiv II, ich ginge, додаємо «n».
Du, відповідно, Präteritum du gingst, ти йшов, а du gingest, ти б пішов. Для er, sie, es ging Präteritum і, відповідно, Konjunktiv 2 er, або, наприклад, sie ginge, вона б пішла, вона б пішла. Відповідно, для ми, wir буде wir gingen, і Konjunktiv 2 аналогічний теж gingen. Ми пішли, а для Konjunktiv 2 можна перекласти ми б пішли. Тобто відрізняємо це в залежності від контексту. Відповідно, ihr gingt, це для ви група людей, і для, відповідно, Konjunktiv 2 ihr ginget, ви б пішли. І для, відповідно, ви ввічливо вони, sie gingen, і Konjunktiv 2 аналогічно sie gingen. Відповідно, декілька сильних дієслів. Дієслово haben, відповідно, Präteritum hatte, ich hatte, Konjunktiv 2 hätte. Приклад, ich hätte gern ein Eis, я б хотів морозиво. Sein, відповідно, Präteritum ich war, я був, відповідно, ich wäre, відповідно, ich, наприклад, ich wäre glücklich, wenn ich Zeit hätte. Я був би щасливий, якби мав час. Werden – ставати, Präteritum wurde, Konjunktiv 2 würde. Ich würde Arzt werden. Я б став лікарем. Können, ich konnte, Präteritum, ich könnte, Konjunktiv 2, ich könnte dir helfen. Я міг би тобі допомогти. Müssen, müssen, відповідно, Präteritum musste, Konjunktiv 2 müsste. Ich müsste mehr lernen. Мені довелося б більше вчитися. Відповідно, ще декілька прикладів з сильними дієсловами. Wollen, відповідно, Präteritum wollte, Konjunktiv 2 аналогічно і wollte. Це форма для ich, я. Хотіти. Ich wollte dir etwas sagen. Я хотів би тобі щось сказати. Sollen, відповідно, Präteritum sollte, ich sollte. Konjunktiv 2 аналогічно теж sollte. Du solltest mehr schlafen. Тобі слід більше спати. Dürfen, відповідно, мати дозвіл. Durfte Präteritum, dürfte Konjunktiv 2. Ich dürfte länger bleiben. Мені дозволили б залишитися довше. Wissen – знати. Wusste, ich wusste Präteritum. Konjunktiv 2 wüsste, ich wüsste. Тобто, приклад, ich wüsste nicht, was ich tun sollte. Я б не знав, що мені робити. Відповідно, або що я маю робити.
І конструкція würde плюс Infinitiv. Цей спосіб є універсальним для всіх дієслів, особливо коли Konjunktiv II виглядає складно або незручно, тобто формула würde плюс інфінітив дієслова. Приклади. Ich würde heute Abend ins Kino gehen. Я б сьогодні ввечері пішов у кіно. Wir würden das Haus kaufen, wenn wir genug Geld hätten. Ми б купили будинок, якби у нас було достатньо грошей. Er würde mehr Sport treiben, wenn er Zeit hätte. Він би більше займався спортом, якби у нього був час. Відповідно, Konjunktiv 2 у реченнях з wenn. Тут може бути ситуація, коли Konjunktiv 2 не потрібен, це коли мова йде про реальні умови, тобто у нас в таких ситуаціях використовується комбінація Präsens і Präsens або Präsens і Futur. Приклад: Wenn ich Zeit habe, gehe ich ins Kino. Якщо в мене є час, я піду в кіно. Нереальні умови – це якраз Präteritum або Konjunktiv 2 чи Präteritum плюс комбінація würde плюс Infinitiv. Приклад: Wenn ich Zeit hätte, würde ich ins Kino gehen. Якби у мене був час, я б пішов у кіно. І кілька прикладів, відповідно. Ich wünschte, ich könnte fliegen. Хотів би я вміти літати. Wenn ich reich wäre, würde ich eine Weltreise machen. Якби я був багатий, я б здійснив кругосвітню подорож. Könnten Sie mir bitte das Salz geben? Чи могли б ви дати мені сіль? An deiner Stelle würde ich mehr schlafen. На твоєму місці я б більше спав. Wenn er gestern gekommen wäre, hätten wir zusammen gegessen. Якби він прийшов учора, ми б разом поїли. Ich hätte gern ein Stück Kuchen. Я б хотів шматочок торта. На цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.